Вітаю вас, любі друзі, хлопчики та дівчатка. Рада вас бачити. Сьогодні на занятті з валеології ми дізнаємось багато цікавого. Ось послухайте віршик. Має очі кішечка, має очі песик. Має очі віточка, має очі Лесик. Бачить кішка мишку, бачить песик кішку, бачить Лесик квіточку, що тримає квіточку. Оце такий гарний вірш. Мабуть, ви вже здогадались, що сьогодні ми будемо говорити про очі. Сьогодні на занятті мені буде допомагати Петрик. Погляньте, він приніс світлини своїх друзів. Вони живуть у різних кінцях нашої планети. Очі цих людей відрізняються за кольором та за формою повік. І хоча очі різних людей відрізняються, але вони всі виконують однакові функції. Природа дбайливо оберігає око. Потече з лоба піт, його зупинить густа огорожа брів. Вітер понесе в обличчя пил, її затримає щільний частокіл вій. А якщо кілька порошинок сядуть на рогівку, їх негайно прибере безперервно миготливе повіко і змиє сльоза. Ви знаєте, що у кожної людини два ока. Це дуже складний орган, що дозволяє нам бачити навколишній світ. А чи знаєте ви, з яких частин складається око? А ти, Петрику? Ні? Ну тож слухайте. Це очне яблуко, в центрі кольорова райдужка, а всередині чорна зіниця. Зіниця – це чорний маленький отвір. Через нього промені світла потрапляють всередину ока і малюють зменшене зображення того, на що спрямовані очі. Коли світло яскраве, зіниця звужується, а коли світла немає, зіниця стає великою. За зіницею є кришталик, схожий на маленьке скельце. За ним склоподібне тіло і сітківка, яка передає всю інформацію до мозку, по зоровому нерву, і ми бачимо. А ти знаєш, що колір наших очей залежить від радужки? У одних вона коричнева, у інших сіра чи блакитна, а ще може бути зеленою. Давайте з вами зробимо гімнастику для очей. Це допоможе нашим очам не лінуватися, а завжди бути бачущими та здоровими.
Кліпаємо очима, примружуючи повіки. Піднімаємо очі вгору та вниз, головою не рухаємо. Поводимо очима з боку в бік, вправо, вліво. Спостерігаємо за бджілкою, переводячи очі з куточка в куточок. Спостерігаємо за бджілкою і робимо колові рухи очима. Щоб ваші оченята були здоровими, не забувайте кожен день робити таку гімнастику. А ще Петрик пропонує вам пограти в гру «Добре та погано». Він буде показувати вам різні предмети, а ви визначайте, корисні вони чи шкідливі. Телевізор – це добре, бо ми можемо дізнатися багато нового і цікавого. Можна навчатися, переглядаючи передачі. Але якщо ми будемо довго сидіти перед телевізором, то це погано для наших очей. Це ножиці. Ними добре тренуються пальчики. Можна різати папір, навчитися самостійно стригти нігті. Але через необережність ними можна пошкодити око. Це книжки. Можна читати цікаві казки та оповідання, розглядати картинки. Але погано, коли ти читаєш лежачи чи в недостатньо освітленій кімнаті. Це окуляри. Людям з вадами зору вони допомагають краще бачити, захищають очі від сонячного освітлення. Окуляри для дайвінгу дозволяють бачити під водою. Погано, коли ти необережно поводишся з ними, бо окуляри можуть розбитися, і для здорових очей шкідливі чужі окуляри. Гадаємо, наше заняття було вам сьогодні до вподоби. На все добре! Бажаємо вам здоров'я!